Мої вітання всім, хто дивиться мій канал. Сьогодні буде детальний огляд на Yamaha Aerox 2023 року випуску. Aerox продаються в мене в п'яти доступних кольорах. Хто дивився огляд на ці всі модельки, ви знаєте, про що я кажу, а в цьому випадку ми детально будемо показувати. Yamaha Aerox в синьо-жовтому кольорі, який мені дуже і дуже подобається, тому я вибрав цей колір. Було злито заводське транспортувальне масло. Я так розумію, воно там і знаходилось, так як інформації, чи потрібно замінити масло чи ні. Ні у кого немає. Я зробив, мабуть, правильне рішення. Замінив мастило, підключив. Новий акумулятор, який 2023 року також випуску. Так, сидіння. Сидіння. от І під сидінням підключив от в цьому місці акумуляторну батарейку. І можу вам показувати, насолоджуватись. Новою технікою, яка доступна на продаж. В обмеженій кількості, до речі, так що, хто хоче придбати, поспішайте. Почну з дизайну. Дизайн нереально крутий, свіжий, свіжа оптика, 14 легкосплавні диски, два амортизатора, в нереально крутому виконанні сидіння, наклейки. ну Взагалі, рокс виглядає, як кажуть, на всі гроші. Лед оптика, рідкокристалічний дисплей, давайте покажу зразу, як воно красиво виглядає. А Особливо красиво виглядають ці. Оця красива оптика ці брови. Мож... Можна назвати бровами. Ну ключ... О, яка красота. Тільки гляньте. Чесно кажучи, не можу зараз сказати, який він по користуванню, по їзді. Але, звичайно, в кінці, точніше внизу буде посилання на тест-драйв цього скутера. Кому цікаво, дивіться також, прокатаємось, подивимось, як вона їде. Скажу свої враження, можливо, комусь буде цікаво, так як я мав досвід кататися практично на всьому, на всьому двохколісному транспорті, практично, який взагалі існує із Японії. І скажу вам свої враження. Виглядає він, звичайно ж. От Просто от передня частина, я не знаю. Оцініть, будь ласка. Дуже красиво. Ех, ну що, давайте по порядку тоді будемо. Аварійку виключимо, дисплейчик виключимо і почнемо з передньої частини, яка, як хтось каже, схожа на дизайн Yamaha R1. Зверху в нас таке красиве вітрове скло, маленьке, невеличке. Система BlueCore, я так розумію, тут, а, тут ручні стояночні гальми, все вірно. опа, Все працює. І все просто, все зрозуміло. Так, є вітровичок невеличкий, такий бачок для передніх дискових гальм, до речі, задні барабанні. Отак от виглядає дизайн. дизайн передньої частини, з оптикою ви вже познайомились. Саме, що красиве, ну гума, звичайно ж нова, все нове. Саме, що мене здивувало, те, що диски тут 110 на 80 на 14, от такому красивому синьому кольорі 14 го діаметру, гідравлічна вилка. Вилку, до речі, як на мене, можна було зробити побільшу, але я так думаю, це, скоріш за все, варіант скажімо так, для міста, тому не робили тут таку товсту скажімо так, підвізку. Він м'який. Система АБС, до речі, присутня на цьому скутеру. Ну, все нове ми. Оцінювати нічого так не будемо, система АБС, дискові гальма, супорт, захист від каміння на вилки стоїть, красиво виглядає Рокс. Синьо-жовтий колір. Український колір, українського прапора, так, ніжки для пасажира. Дизайн, тут все, скажімо, так, зроблено в дизайні, в дизайні, в різких лініях, красиво. Бак. Бак здається, в районі 4 літра плюс. Нагадую, моделька 23 го року випуску. Є бардачок, тут є зарядка, є місце для якогось там телефона. Для телефона на зарядку. Так, ну і далі. Ще раз. Приборна панель. Тут тут у нас батарейка. Режими переключаються тут з цієї сторони меню. Так, далі. Ну, Ближнє і дальнє світло, зрозуміло, і аварійка. От в такому вигляді з місця водія. І, звичайно ж, дуже-дуже красиве, красиве сидіння Aerox з прошивкою, з такою красивою вставкою. Сидіння, звичайно ж, скажімо так, недооцінити важко. Дуже красиво виглядає. Моделька 16023 року випуску. Комплектації, комплектації зеркала. Елементи пакування, тільки я зняв. Гарантія, я так розумію, Aerox 155 мануал. Комплект нових зеркал от, в такому красивому дизайні. Тут знаходиться акумуляторна батарейка. Тут знаходиться він-код під резиновою такою заглушкою. Місце під сидінням, до речі, достатньо. Так, Не, не вистачає багажника, як на мене. Але пасажиру чи водієві можна братися от сюди. Є от такі ручки, скажімо так, місця, можна його за жопку в принципі, взяти. Є місце з правої сторони і з лівої. Ось так воно. Виглядає поворотнички, як в мотоцикла. Далі. Скутер чотирьохтактний, інжекторний на водяному охолодженні. Отак От виглядає радіатор. Давайте трошки покажу, як там воно всередині влаштовано. Саме главне віково Що? підключається через Wi-Fi, програмпа, через Wi-Fi. Да. По идее, можна, это... Я не знаю. Ну, Розкажіть, будь ласка, хто знає, що це за штука. Написано, що Motorside Connect, але хто до нього буде Connect, я не знаю. Розберетесь, так. От в такому жовтому дизайні бокові частина. Два амортизатора. Так, от так виглядає задня гума. Так, made in Indonesia гума 140 на 70х14. от така красиве колесо. Два амортизатора, до речі, Aerox зроблений в Індонезії, як і гума. Красивий Aerox, немає ніяких, скажімо так, Якихось питань, все красиво. І буквально за за 6 місяців видно десь контейнери, трошечки є невеличке окислення, яке пальцем стирається, тобто на меючку завести. алюміній окислюється, всім пояснював, нормальне явище. Так, далі все, все показав. Красива техніка, свіжа, купуйте то можеш собі дозволити, я вам її рекомендую. Ну і звичайно ж, послухаємо, як працює двигунчик. Магнітний стартер у Yamaha Aerox, вона безшумно заводиться. Красивий басистий звук, дуже дуже красивий. От стоп, от ну просто а на нажми сіреньки красиво Взагалі він задні, ззаду схожий більш на мотоцикла, ніж на скутера. Так, ну, будемо буду вам розказувати високий. Сутер високий, я метр дев'яносто, хто не знаю, задня частина реально висока і кліренс у скутера немаленький, по зручності, щоб сісти з під ніжки, якби треба постаратися, я вам скажу. Скинувши високий, реально високий скутер. По зручності і посадка. Посадка, як на стільчику, для, для мене не знаю. Прокатаюсь, потестую, скажу з вигляду можете собі оцінити. Так, покажу вам, як виглядає людина менша на цьому скутері. Метр 70 Метр з ростом на Yamaha Оці... Ну пробуй, як тобі залазити на, нь на нього. Високий. Дійсно, посадка дуже висока і сам по собі він на 14 дисках високий. Взагалі ззаду виглядає як мотоцикл. Більше як мотоцикл. Який же ж він симпатичний. Симпатичний, це м'яко кажучи, так як техніка ну нереально красива. Коротше, що можу сказати, рекомендую всім, хто може собі дозволити придбати цю красу. Доступна в різних кольорах. Дякую всім, хто підписаний на мій канал, стараюсь для вас. Стараюся, щоб ви могли придбати нову техніку. Хто може собі дозволити, обов'язково купуйте, підписуйтесь на канал, будемо старатися і надалі радувати своїх підписників якісною японською технікою. Всім гарних покупок!